Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку досить незвичну, як для центральної України, монету. По розміру, по, по вазі, тобто от, діаметр цієї монети становить тридцять міліметрів, товщина один міліметр, вага трішки більше за шість грам. Можна сказати, що одразу сказати, що це орт, тобто чверть талера. Але, дивлячись на аверс цієї монети, ну, легко помітити, що монарх, який тут, зображення якого тут відкарбоване, таке погрудне зображення повернуте праворуч, що це однозначно не Зигмунд третій, до якого, який є впізнаваним на от монетах такого номіналу. З чим же ми маємо справу? Ну, слід сказати, що вже з напису, а цей напис, зауважу, зроблений не латиною, а німецькою мовою, зрозуміло, що йдеться не про власне польсько-литовську монету. Читаємо на аверсі Георг, Георг, далі Вільх, і далі там вже багато дрібних таких скорочень В, Г, Г, М, З, Бран. Ну, слід сказати, що це напис, який перекладається, якщо його розшифрувати, розкрити з німецької мови і перекласти, то йдеться про Георг Вільгельм з Божої ласки маркграф Бранденбурга. На реверсі ми бачимо п'ятипільний герб під короною. Сама, сам щит виконаний в такій бароковій формі, з такими невеличкими завитками обабіч. І тут В першому і другому полі ми бачимо по орлу, вони дивляться один на одного. Ну, очевидно, що один з них є червоним орлом маркграфства Бранденбург, а другий – це чорний орел герцогства Прусія. Ну, який з них є яким? А тут наперед хочу сказати, що тут монета дещо пошкоджена з цього боку. Якраз от тут найбільш втратила в зображенні, власне, корона і фрагменти оцих першого і другого поля. Але з інших зображень я знаю, що от ці орли дивляться один на одного. Взагалі-то в геральдичному відношенні орел, його голова має бути спрямована в геральдичне праворуч. Тут це правило порушене, і я думаю, що це символічно, що дві оці монархії, тобто Бранденбург і Прусія, об'єднані під владою Гогенцоллернів. Власне, от це їхнє поєднання в одне державне тіло, по суті, да, під одним скіпетром, і викликало це рішення, що в першому полі голова орла повернута в геральдичне м- е- ліворуч. Е- як визначити, який з них червоний орел, який чорний? Ну, насамперед, навіть з простої логіки зрозуміло, хто так трішки цікавився історією Гогенцоллернів, знає, що вони дуже пишалися своїм статусом курфюрстів Священної Римської імперії, тобто виборщиків імператора. І, безумовно, в цьому відношенні маркграфство Бранденбург мало вищий статус в їхніх очах, ніж герцогство Прусія. Тому в першому полі, яке є більш почесним, ніж друге, напевно, має бути саме червоний орел Бранденбурга. Цей момент <clears throat> підкреслений ще одною обставиною. Тут я б сказав, що це ледь-ледь помітно. А от на монетах з кращим збереженням видно, що груди от орла в першому полі, вони в такі, наче штрихування таке ромбом.
Ну, слід сказати, що таким штрихуванням взагалі-то е, позначається багрянець. Ну, тобто, власне кажучи, от від, від, один з геральдичних відтінків червоного кольору. Тому, безумовно, в першому полі червоний орел Бранденбурга, в другому полі чорний орел Прусії. <clears throat> В третьому полі фігура, яка, ну от вона тут в такому затертому вже стані, вона трошки нагадує сніжинку. <clears throat> Насправді це йдеться про герб, гербову фігуру, яка складається з восьми таких скіпетрів, поєднаних руків'ями в центрі. І йдеться про герцогство Клеве. В четвертому полі ми бачимо крокуючого лева з піднятими лапами. В чомусь він нагадує чеського лева. Це герб герцогства Юліх-Берг. І в п'ятому полі, яка от по, по центру цих розміщена чотирьох полів, тут, ну, практично я можу сказати, що воно <clears throat> не вгадується особливо на цій монеті, ми бачимо скіпетр. Тобто це, скажімо так, от щит з скіпетром, він часто додавався гогенцоллернами до червоного орла Бранденбурга, саме як нагадування про їх статус курфюстів, виборців імператора. Ну і тут уміщенням в центрі цього герба цей момент <clears throat> особливо підкреслений. Обабіч цього щита бачимо двійку і трійку, тобто це дві останні цифри року тисяча шістсот двадцять третій, <clears throat> і навколо вміщена продовження титулатури Георга Вільгельма, тобто скорочення Д H R R R T C V C H V R F, мабуть, одним таким словом, І П Z G C B N, тобто така дуже довга, власне, скорочена легенда. Знову ж таки, з німецької, тобто Священної Римської імперії, Ерц, Камергер і Курфюрст, у Прусії на Юліху, Клеве, Бергу, герцог. А це от е, титул Георга Вільгельма. Слід сказати, що підкреслити, що ці написи не латиною, а власне німецькою мовою було пов'язано з тим, що Це от впливи, власне, поширення на цих теренах протестантства, тобто коли латина втратила свою сакральне, своє сакральне значення, перетворилася просто, ну, можна сказати, що в наукову мову. Ну, до самої монети слід додати от кілька слів про Георга Вільгельма. Його правління припало на тисяча шістсот двадцятий — тисяча шістсот сороковий роки. Це дуже важкі роки для Центрально-Східної Європи, тому що на її теренах точилася тридцятилітня війна, яка забрала життів дуже багато. Там багато країв вилюднили просто-напросто. Георг Вільгельм, він намагався дотримуватися нейтралітету, йому це <clears throat> не дуже вдавалося. Тому терени, власне, Бранденбургу по черзі спустошували армії обох коаліцій, і католицької, і протестантської. Відтак, наприкінці життя Георг Вільгельм переїхав до Пруського герцогства і мешкав у Кьонігсбергі, ну, який, скажімо так, за польською традицією називається Крулевець. Слід сказати, що чому, власне, залишилася несплюндрована пруська частина володіння Георга Вільгельма. Справа в тому, що герцогство Прусія була в васальній залежності від Польського королівства. І, відповідно, туди, так як Польське <clears throat> королівство і Річ Посполита загалом не брали участь у тридцятилітній війні, то, відповідно, туди і не заходили війська обох коаліцій. В цьому відношенні слід додати, що Георг Вільгельм двічі приносив ленну присягу. Першу таку присягу він приніс Зигмунту третьому, після його смерті йому, його сину Владиславу четвертому. Ну от, власне кажучи, така цікава монета, вона достатньо нечасто трапляється, наприклад, от в скарбах козацької доби. Не так багато цих було монет в обігу на теренах Речі Посполитої. Ну, але от тут вона трапила мені до рук і дозволила мені вам розповісти про неї. Якщо вам було цікаво, прошу лайкати це відео, поширювати покликання на нього у соціальних мережах і, безумовно, підписуватись на наш канал, про що я вас окремо особливо прошу. До зустрічі!